Тернопільщина. У Кременці розпочали будівництво кафе на об'єкті історичної спадщини. Прокурори Кременецької окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно колишнього директора заповідника, обвинуваченого в умисному незаконному руйнуванні, пошкодженні частин об'єктів культурної спадщини, вчинене щодо пам'ятки національного значення службовою особою з використанням службового становища та підприємця-пособника. Встановлено, що директор заповідника надав вказівку проводити земляні роботи на горі Бона, оскільки там знаходиться пам'ятка архітектури та містобудування національного значення, замок, то будь-які роботи можуть проводитися лише за наявності спеціальних дозволів. Підприємець, діючи без дозволів, розпочавши будівництво кафе, пошкодив та частково зруйнував об'єкти історичної та археологічної спадщини, шари культурно-хронологічних горизонтів. За даними експертизи, межі пошкодження пам'ятки становлять 25 метрів кубічних. Розмір збитків, нанесених державі внаслідок руйнації та пошкодження об'єкта історичної та археологічної спадщини у межах пам'ятки національного значення, складає 3 мільйони 415 тисяч 800 гривень. Прокурори заявили цивільний позов до підозрюваних про солідарне стягнення шкоди, завданої державі кримінальним правопорушенням, на 3 мільйони 415 тисяч 800 гривень. До суду подали клопотання про накладення арешту на майно підозрюваних, які розглянуто та задоволено.